Привіт-привіт! Сьогодні ми працюємо зі стопою і сьогодні ми будемо робити МФР, і нам потрібен м'ячик. Беріть м'ячик, якщо ви ще не взяли, і одразу починаємо. Далі ви будете бачити лише мої ноги, так, щоб було зрозуміло, чим і як ми працюємо. І перше, що я хочу показати, це що таке основа п'ятки і що таке основа пальців. Трішки нагадаю, щоб ми розуміли, з чим ми працюємо. Є кісточки, де починаються наші пальчики. Ось ці суглобчики, ви їх можете потрогати і побачити. Якщо я кажу, що ми розміщуємо м'яч біля основи пальчиків, це означає, що трішки нижче, ніж ці суглобчики. Тобто ми не тут це робимо, а трішечки нижче. Це буде ось ця зона. Ця основа великого пальця і ця основа мізинця. І те ж саме з п'яткою. Є п'яточна кістка, ви її можете відчувати, і десь один пальчик нижче це буде та сама точка, про яку я буду казати, що основа п'ятки. Отож, починаємо. Перше, що ми робимо, ми м'ячик ставимо під основу п'ятки, тобто ту точечку, де я казала. І з цього місця ми прокочуємо до основи великого пальця і знову в стартову позицію. І так до кожного пальчика. Тут ви бачите, в нас є лучики, і ось по цим лучикам ми прокочуємо м'ячик, трішки надавлюємо на м'ячик. І якщо ми візьмемо відчуття болю, то має бути десь 6-7 по больовій шкалі, але не більше, ніж 8. Я вас прошу не робити, коли, як то кажуть, очі заплакані. І ми робимо по кожному лучику десь 5-7 разів. Розслаблено. Не забувайте, що ми маківкою витягуємось в стелю. Добре, покатали наш м'ячик, понадавлювали. Лишаємо м'ячик під основою п'ятки і повертаємо вправо-вліво. Не по самій кісточці, а по м'якій частині. І ми працюємо десь 15-25 секунд. Право-ліво, право-ліво. Добре, ще зробимо 4, 3, 2, 1. Перекочуємо під основу пальців і робимо те ж саме. Вправо, вліво, вправо, вліво, не заходячи на кісточки. Тобто ми робимо це по м'якій частині стопи. Може бути боляче, тому регулюйте, будь ласка, то, як ви нажимаєте на м'ячик. Ще 4, 3, 2, 1. На середину стопи і нажимаємо на м'ячик до порогу, до 8 балів по 10-бальній шкалі. І обов'язково витягуємось маківкою. Робимо ще 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дуже добре. Зараз ми прокочуємо по внутрішній поверхні стопи від основи великого пальця до п'ятки. Тобто завалюємось на внутрішній край стопи і прокочуємо там, де у нас арочка. Тут для декого можуть бути дуже болючі відчуття, тому, будь ласка, контролюйте. Плакати від болю не потрібно, нічого доброго з того не вийде. Ще робимо 4, 3, 2, 1. І те ж саме по зовнішньому краю від основи мізинчика до основи п'ятки. Так само прокачуємо, надавлюючи на м'ячик. І обов'язково через задоволення. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, підклали під основу п'ятки. І нібито в нас каблучок, але не під кісточкою, та друга нога крокує вперед, назад, вперед, назад, вперед. Скільки переносити ваги на ту ногу, яка в нас зараз з м'ячем, ви контролюєте в залежності від відчуттів. Добре, робимо ще десь 4, 3, 2 і ще 1. Перекочуємо під основу пальців, п'ятку фіксуємо і поїхали робити те ж саме. Крокуємо вперед, назад, вперед, назад. Амплітуда кроку буде у вас ставати більшою з практикою, але дивіться так, щоб не на кісточки. Добре. Не поспішаємо. Коли ми робимо МФР, все має бути повільно. Ще 4, 3, не відриваючи п'ятки, 2, і ще 1.
Все те ж саме робимо на іншу ніжку. Під основу п'ятки і прокочуємо від п'ятки по кожному лучику. Добре. Обов'язково дихаємо і витягуємось маківкою вверх. Добре. Дихаємо і катаємо м'ячик. Дуже добре. І ще по одному разу на кожен лучик, надавлюючи на м'ячик так, як комфортно. Лишили під п'яткою і вправо-вліво. Нагадаю, що ми не дивимось на м'ячик, а витягуємо себе через маківку. Не робимо швидко, робимо повільно та натискаючи на м'яч. 4, 3, 2, 1. Перекотили під основу пальців і робимо те ж саме другою ніжкою. Маківка витягується. Добре. Працюємо з кожною зоною від 15 до 30 секунд та контролюємо то, як ми надавлюємо на м'ячик, щоб не було дуже боляче. Добре. Прокочуємо в середину і від основи великого пальця до п'ятки. Працюємо дуже добре. Можуть бути відчуття не дуже приємні, тому контролюємо. 4, 3, 2, 1. Зовнішній край від основи мізинця до основи п'ятки. Так само. Від 15 до 30 секунд. Повільно, нікуди не поспішаючи. 4, 3, 2, 1. Добре, посередині надавлюємо 12 разів. І видихаємо, так буде легше. Контролюємо натиск, щоб не було дуже боляче. Добре, ще 6, 5, 4, 3, 2, 1. Під основу п'ятки пальці на килиму і ми крокуємо вперед, назад, вперед, назад. Дуже добре. Вперед, назад, вперед, назад. Контролюйте вагу. Від цього залежить, наскільки буде болючий процес. І робимо ще 4, ще 3, Два. І ще один. Добре, перекочуємо, п'ятку прижимаємо, основа пальців і так само крокуємо. Тут буде зовсім інші відчуття і крок буде значно менший. Не забуваємо витягуватись за маківкою. Дуже добре. І ще 4 рази. 4, 3, 2, і ще один. 1. Супер. Перекочуємо на ножку, з якої починали, і працюємо по кругу. Перекочуємо під основою пальців, внутрішня частина, основа п'ятки, зовнішня частина. І ми робимо таких 10 кіл. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Змінили ніжку, те ж саме. І внутрішня під пальцями, зовнішня під п'ятою. 10, 9, 8, не поспішайте, 7, 6, 5, маківкою витягуємось, 4, 3, 2, 1. Дуже добре. Ніжки встряхнули, відчули, як стало легко. І сама головна наша частина – це яка? Сказати собі велике-велике дякую. Отож, одна, інша, дякую. Завжди знаходьте час для себе, бо це любов. Па-па!